Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. І от я знову не втрималась. Що робить з нами інтернет? Надивилась я краси на YouTube каналах і наважилась замовити собі, взагалі я про нього давно мріяла. Замовила я піони трав'янисті. Пані Олена надивилась на каналі, і от захотілося мені такої краси. От хочу розпакувати разом з вами. Розпаковочку проводжу на робочому місці, прямо я не втрималась. Хочеться подивитись, яка тут у мене краса. Отож. Так, отож. Запаковано, запаковано. Чудово запаковано. З двома ящичками, як і були. Ой, яка краса. Яка зеленюшка. Яка зеленюшка. Як же ж тут, щоб не поламати. І з квіточкою красунька. Яка ніжність. Як мені тебе шкода, але прийдеться обрізати. Ну, красива ж, правда. Замовляла три види. Червона з повною квіточкою. Так, це в нас, це в нас, ага, тут квіточки немає. Тут розберемося, яка це. І це, напевно, напівмахрова. А це, напевно, звичайно. Ну, тут, бачу, не підписано. Будемо з'ясовувати в пані Олени. Але цілком живі, цілком пристойні квіточки. Пуп'яночки. Ой, а може так посаджу. Ну, подивимось. Отож, три красуні приїхали до нової домівочки. Будемо їх садити. Доволі пристойні кущики. Оця, походу, найдорожча була по вартості. триста п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь.
Котрась із них сто і котрась сто п'ятдесят, перепрошую. Якщо помиляюсь, я виправлю на відео, допишу. Тож будемо садити, примножувати красу. Сьогодні навряд чи вийде їх посадити. Але, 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 подивимось ще кореневу гарно. Тут вже вдома, тут вже не буду розпечатувати. Все-таки в мене ще робочий час. І буде краса. Бачу, пані Олена обірвала пуп'янки, щоб не виснажувати рослинки. Щиро вам дякую. Буду рада вас бачити у себе в гостях. Дякую пані Олені за чудові саджанці. Ага, ось це малинова, напівмахрова, бачу, підписано. Малинова. Отож, ця буде просто квіткова, ця повноквіткова, а малинова напівмахрова. Така от малинова буде. Сподіваюся, слідуючий рік побачу їхнє цвітіння. Все буде гарне. Тож, до зустрічі! Буду рада вас бачити в гостях на каналі.
Ось такі ось красиві корінчики. Все чудове в вологому стані. Ось така краса.